Ну що, друзі, всім привіт! Вівторок, 8 година ранку. Знаходимось ми зараз в Франції на ось такому паркінгу. Веземо коври, як ви могли бачити. Ой, кажу коври, що я вічно з тими коврами? Веземо матраси, як ви могли бачити з попереднього відео. Веземо матраси з Бельгії на Францію, на Париж. Зараз робимо обхід і будемо стартувати на розвантаження. Так, тент у нас цілий. Баки у нас цілі. Йдемо подивимося, що робиться з другої сторони. Так, з другої сторони також все добре, все ціле. Тому можна відкривати зміну і стартувати на розвантаження. До розвантаження нам залишилося 53 кілометри. Зараз відкриваємо зміну, покажу вам, як відкривається зміна. Хоча багато з вас, напевно, вже хто знає, як це робити, але може хтось і не знає. Це, до речі, бачите, стоїть новий тахограф останньої версії. Нажимаємо ОК, вниз, введення водій 1, ОК, початок країни, ОК. І вибираємо Францію. Окей. Тоді ставимо на, не знаю, я ставлю там на 10 хвилин на молотки, але багато хто каже, що можна так на 2-3 хвилинки поставив і поїхав. Моя напарниця приводить себе в чувство. До речі, сказали, щоб я тебе не називав напарницею. Там взагалі якийсь чувак написав так: "Чувак, не називай дружину мадам або напарницею, їй це неприємно". Тобі це неприємно?
Записала давно.
То як тебе називати? Дружина?
Звать дружина.
Все, коротше, нема в мене напарниці. Зі мною тепер від сьогоднішнього дня їздить дружина. До речі, друзі, коротше, я вам ще навіть не спів зробити толковий огляд на цей роутер. І щоб ви собі розуміли, все. Лафа закінчилась, роутер перестав працювати. Заїхав я вчора, їхав ще по Бельгії, було все класно, інтернет працював. Заїхав я з Бельгії в Францію, помінятися там мав зв'язок, типу перекинутися мережа з бельгійської на французьку. І що ви собі думаєте? А ніфіга. Роутер, коротше, перестав працювати, не ловить зв'язок. Я спочатку думав, що це якась проблема у мене, типу, з роутером, але оказується, що ні. Я там подзвонив до колеги одного, другого колеги, і всі кажуть, що роутер не працює. Потім зайшов в TikTok, а в TikTok там вже таке творилося, капець, всі вже запанікують, типу, але ще мають якусь надію на те, що цей роутер буде працювати. Хоча, якщо чесно, мені здається, що все, що вже лафа закінчилася і він працювати не буде. Я лише оце почав знімати відосики на YouTube, думаю, от зараз буду закидувати, буде класний інтернет, буде це все швидко робитися, але, уви, не знаю. Треба, напевно, знову купляти французьку сімку, французьку фрішку. Фрішка, до речі, за 20 євро дає 35 гігабайт інтернету по Європі.
Якось тобі
Або, до речі, може, хтось знає якусь кращу сімку, то напишіть в коментарі. Взагалі, напишіть в коментарі, яким інтернетом ви в Європі користуєтесь. Буду дуже вдячний. Стояли ми на молотках 8 хвилин і робимо холодний запуск. Хоча не знаю, на вулиці зараз там плюсова температура, тепло, але все рівно. Заводимо нашого рижого мана. 11 градусів тепла у Франції, прикиньте. Якщо чесно, взагалі нема бажання навіть кудись їхати з цієї Франції. Бо подивився вчора по Німеччині дубар, там 1-2 градуса. Так, заводимо. Ну, майже часи. Ну, не часи, звісно. Ні, дуже добре заводиться, дуже класна машина. Щоб ви собі розуміли, я виїхав ще з Польщі коли? Тої середи, навіть не тої, поза тої середи. І я ще зараз от катаюсь на польській солярці. Зараз от показую, що вже там майже її нема. Але я виїду на рівну дорогу, баки вирівняються, там солярочка собі трошки перетече. І ще на кілометрів, напевно, з 500 буде. Оце хочу на цій солярці ще доїхати хоча б до Німеччини, вже в Німеччині заправитись. То це, прикиньте, це настільки круто, коли в тебе два бака, коли в тебе машина бере там 18, там 18,5 літрів, а два баки по 400, це просто бомба. І ще, до речі, дуже круто AdBlue, типу ця тачка AdBlue взагалі багато не бере. От реально на два баки якраз виходить бак AdBlue. Бак AdBlue на 60 літрів. Ну, хоча, в принципі, напевно, так воно і має бути. Тому, друзі, якось так, типу, якось так цей манчик заводиться. О, зараз загорілася лампочка, що треба заправитись, але ми зараз виїдемо на трасу, вирівняється і все буде класно, лампочка погасне. Хоча можна у Франції реально і заправитись на Леклерку. Подивитися, яка там ціна, там десь, напевно, зараз вже євро 60, можна літрів 100-200 заправити. Найбільший мінус цієї машини, коли оце ви хочете їхати, знімати якісь відосики, це механічна коробка передач. Тут, до речі, от бачите, як вона виглядає, тут немає половинок, тут є верхні передачі і є нижні. Верхні 4 і нижніх 4, 8 передач. І оце коли їдеш, знімаєш відосик, то... Хоча, в принципі, я лівша. Телефон в лівій руці, коробка в правій, лиш другу передачку включили, ручник зняли, поворотник правий включили, напарниця, ну подивись, що там нічого нема. Нічого нема і можна їхати. Я там теж бачу, бо в мене є зеркало, просто тебе, щоб ти не розслаблялася. І що, стартуємо? Стартуємо на розладунок. Показує прибуття нам 8:41, розвантаження на 9, так що ми, в принципі, встигаємо. До речі, дивіться, як тут машини ночують прямо отак на дорозі, бо на парковках місць немає. Або бояться того, що там на паркінгу можуть їм порізати тент, або взагалі залізти в кабіну, або ще що. Ні, напевно, що залізти в кабіну це найгірше, але можуть ще й порізати тент. Слити солярку. Щоб ви собі розуміли, зараз четверта передача, швидкість 26 кілометрів.
Опа. Так, 26 кілометрів. Зараз у нас шоста передача. Ми перескочили, хоча мали би включити п'яту, але так як я знімаю, телефон в руках, то не дуже виходить так йти по порядку. Хоча тут нема що йти по порядку, тут реально можна, от зараз шоста, і з шостої можна прям зразу включати восьму, взагалі без проблем. Типа, і ця машинка буде їхати, тягнути, і все, їй буде нормально, комфортно. Включаємо наш круїз на 85. Так, 82. Хоча, в принципі, можна навіть трошечки їхати 82. Поекономити солярочку. Спішити нам, в принципі, нема куди. У нас зазорчик скільки там, 18 хвилин. Так що все суперово, все під контролем. У нас зараз почався легесенький дощ. Але для нас це не проблема, бо ми розшторюватись не будемо. Ми просто збоку будемо ці матраси збоку. Ззаді будемо підсувати ці матраси дозаду. І пацани їх будуть там кудись носити, не знаю, або в готель, або в якийсь склад. Хоча щось подивився, що ми в якійсь там будемо промзоні розвантажуватись, то може таке бути, що взагалі ми навіть не будемо їм подавати ці матраси. Може, вони собі самі їх будуть розвантажувати. Одне, що мене радує, що ми не будемо їхати через весь Париж, що це розвантаження буде ось так. Бачите, що навіть до Парижу ми не доїжджаємо. Зараз повертаємо направо на дорогу А16. І там десь буде промзона, ми там будемо розвантажуватися. Ще було б ідеально, якщо ми зразу б десь в цій стороні завантажилися, щоб не проїжджали Париж. І щоб це завантаження було вже кудись на ніч. Доїжджаємо ми вже до нашого місця розвантаження. І от виходить у нас ця траса 1175 кілометрів. Щоб зрозуміти, скільки в нас вийшла ставка за кілометр, берете суму 1500 євро, яку нам платять за це перевезення, і ділите на кілометраж. І тоді будете бачити, по якій ставці ми привезли цей вантаж. Ну, ставка реально досить непогана. Якщо навіть враховувати те, що це ми вантажилися в Франції, що зараз з Франції взагалі дуже важко виїхати, то така ставочка це прям дуже крута. Тільки от питання в тому, що зараз буде після того, як ми розвантажимо. Чи зможе логіст нам щось взяти з Парижу, чи потрібно буде кудись на пусто порожняком підтягуватися десь ближче до Бельгії. Бо вчора от Степан, в нього такий самий MAN, як в мене, тільки ТГМ, то він водія відправив аж до Бельгії на завантаження з Парижу. Там щось вийшло на пусто 200 з чимось кілометрів. То я думаю, що нам, напевно, також так треба буде зробити. І не тратити час, не стояти тут біля Парижу. Бо тут біля Парижу зараз паркінги просто забиті, дуже багато і фур, і солювок. Тому за вантажі тут прям, напевно, вб'ються там на тих трансах, на тому трансі.
Так що, друзі, якось так. Париж — це, звичайно, дуже така круте місто для бусів. Я як на бусі їздив, то я реально міг бути по два рази в тиждень в Парижі. І це без напрягу і по хороших ставках. А от вже на солювочці, то, якщо чесно, що в Париж, що з Парижу, якось так собі ставки. Якщо дають з Парижу по євро, то це рахується прям максимально круто. Але по євро навіть зараз теж не дають, нема вантажів. Тому якось так. Так, 600 метрів до нашого місця розвантаження. 600 метрів. Зараз подивимося, чи... Тут ще прикол в тому, що у нас, коротше, є адрес розвантаження, але по тому адресі щось не б'ється фірма, на якій ми маємо розвантажуватися. Але там дивився, що там є дуже одна там велика якась територія, і на тій території дуже багато фірм, тому зараз будемо шукати. Приїхали вже ми на наше місце розвантаження і порахували ставочку. То ставочка вийшла у нас по скільки? 1,28. По євро 28 за кілометр. На солювочку це дуже хороша ставка, враховуючи те, що якщо ви їздите самі, то виходить ставка на солювці, собівартість кілометра виходить 70 центів. Того це взагалі дуже крута ставка. Ну от вінда, дуже багато що рішає вінда, гідроборт. Прям дуже рішає. Так, 13 номер нам треба, от і він. Як бет-транспорт, да, має бути? Отут ми будемо розвантажуватись на цьому бет-транспорті. Але нам сказали на 9 годину, тут, походу, ще нікого немає. Тому зараз тут паркуємось і будемо очікувати. Бачите, вже підняв сраку, бо був тут такий заїзд, що якщо би не підняв, то зачепив би віндою. Тому зараз назад робимо тако оп. І опускаємось в транспортне положення. І помилки зразу пропали. Це не помилки, це було про те, що у нас піднята машина. А друга помилка була про те, що ця камера типу б'є отак вниз. І це воно б'є типу як помилку. Сядь, бо я не бачу зеркало. А нам треба трошки притиснутися до цієї стіни. То й все, приїхали на розвантаження, то й очікуємо. Їхав вже, коротше, чувак, який нас буде зараз розвантажувати. Ну, ми йому, звичайно, будемо допомагати. Моя знак питання, <laughs> не знаю, як називати, дружина готовить нам сніданок.
Не пише.
Маємо такий, дивіться, паштетик польський. І буде робити канапешечки. Тому зараз, поки я буду оце там розвантажувати, вона нам доробить канапешечок, зробить кави, бігом розвантажимось. Поп'ємо кавусі, якраз за той час нам логіст знайде завантаження і все буде дуже класно. До речі, дивіться, як виглядає цемерка, можливо, хтось не знає. <clears throat> Дивіться, який в мене гарний почерк.
Ну, це не в мене, ладно, це моєї дружини. Тут дивіться, перша графа пишеться місце завантаження, друге місце розвантаження, третє пишеться код розвантаження і місто, і країна.
Там не гарний він.
Четверте пишеться код завантаження, місто і цей. Секундочку, буде якийсь чувак до нас.
On va décharger là-bas. Le 22, ouais.
Là-bas. Ду?
Tu viens avec moi?
Лаба там.
Là-bas, я поняв, що це там. У мене жінка така францужанка, що просто капець. Підійшов чувак, сказав, що десь там буде вигрузка. Ну нам це не проблема, ми переїдемо. Я чесно по-французьки вмію рахувати лише до 10. І то, знаєте, коли я навчився? Коли в мене був бус, я спеціально навчився рахувати до 10 для того, щоб могти казати, скільки мені там палет треба вантажити або розвантажувати. А в мене в того буса залазило якраз 10 палет. <clears throat> Тому якось так, і якось так. Зараз би бігом це розвантажити і звідси спердаляти.
Ой, кавуську п'є.
А він, до речі, предлагав мені каву, але я відмовився.
І що? Ми ж не пили каву.
Я така людина, я не люблю, коли хтось.
А я ніколи не відмовляюся.
А ти да, ти у мене така, в тебе там і є ті коріння такі єврейські. Коротше, друзі, зараз будемо розладовуватися. Так, ми вже розвантажені. Поки я розвантажувався, ну, в принципі, дружина мені також там приходила, трошки помагала, але за той час, дивіться, які вона зробила нам бутерброди. Мені бутерброди з паштетом, а собі хитрожопа бутерброди з ковбаскою і сиром.
Та ні, це один такий, один такий.
Ага, звісно. А поза камерою ти трошки по-другому говорила.
Я казала один такий, один такий.
Угу.
Це ти казав, що ж паштет, кажу, тобі буде такий і такий.
Ось цими, коротше, жінками.
З цими чоловіками брехливими.
Дивіться, що далі в нас. Думав, що будемо їхати порожняком кудись на Бельгію і десь звідти вантажитись на німці, але ні. Взяв нам логіст завантаження з Парижу, ну, не самого Парижу, з окраїни Парижу. І будемо їхати знову в те місце, де ми вантажились цими матрасами у Франції. Сьогодні маємо завантаження, маємо трасу 400 км і сьогодні маємо і цей вантаж розвантажити. За цей вантаж за 400 км нам платять 500 євро. І завтра будемо вантажитись матрасами, там за 800 км платять 850 євро. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи це хороші ставки.
Будь ласка, напиши.
Будь ласка, будь ласка, напишіть. Так, тепер лише де виїзд, бо я щось тут запутався. Їдемо на завантаження, там позабачимо. Треба заправитись. Я думав, що в Франції заправлятись не буду, що десь хоча б до Німеччини дотягну. Але напевно, що ні, зараз завантажимось і десь треба буде по дорозі заправити хоча б один бак. Літрів 400, а може менше, може 200 заправимо так чисто, щоб було. Тому їдемо.
Бачу, я взяла паштет.
А вона взяла з паштетом на камеру. Зараз лише я камеру виключу і все. І вона з паштетом поставить і скаже, їж сам.
З цими жінками, я вам кажу.
Ніж
Ні, це все жарти, що ви там потім не написали, що я обіжаю дружину.
Да.
Вона не ображається,
Що вигружатись мені розорили.
вона розуміє, що це все, типу, приколи. Це все.
КГБ.
А, да, до речі, я тільки що на цьому, на завантаженні. На розвантаженні я її покликав, щоб вона там тримала матраси, бо вони падали. А чувак сказав, щоб я її не напрягав, що вона ББ. Але я щось не пам'ятаю, ББ це типа дитина, чи ББ це типа що не.
Дитина. Дитина.
А, це дитина, ну добре. Так що якось так, такі в нас трудові будні цього дальнобоя. Бачу в коментарях, ви теж вже пишете, що ви не працюєте в цій сфері, але надивляєтеся наших відосів і вже також про це задумаєтесь, що піти в дальнобой. То я вам хочу сказати, в принципі, ми вам показуємо все, типу, от як в нас все відбувається, але хочу вам сказати, що не все так дуже круто і не все так дуже класно, як воно виглядає, коли ви сидите і просто дивитесь відоси. Коли ви з тим стикаєтесь, коли ви працюєте самі там без напарника, без дружини, це трошечки інша історія, інша ситуація. Це ви сидите самі, ви, коротше, живете в цій машині як пес. Крім завантажень, розвантажень і смердячих паркінгів, ви нічого не бачите. Ну, з смердячими паркінгами я трошечки перегнув, бо паркінги нормальні, адекватні, але все рівно. Я вам скажу, що дальнобой, якщо у вас є варіант уникнути цієї роботи, якщо ви там молодий хлопець, там років 20, і у вас є варіанти уникнути цієї роботи і не йти сюди в цю професію взагалі, то я би вам радив це зробити. Уникати, краще зайнятися чимось іншим і собі жити нормальним, спокійним життям. Бо, щоб ви собі розуміли, ви тут, якщо ви молодий хлопець, ви сюди як підете, ви просто тут застрягнете. Поліція.
А, вони дивились на тебе. Ти що, прикалуєшся, не бачили твій телефон?
То нічого, хай дивляться. Нічого страшного, вони знають, вони на мене підписані.
Угу.
То кажу, що типу, якщо є варіант уникати цієї роботи, то краще її уникати. Або якщо йти хоча б в цю професію, то йти так, як я, типу, з таким розумінням, що в подальшому ви будете в цій професії розвиватись, відкривати свою фірму і працювати самому на себе. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, ну що, приїхали ми на завантаження. Будемо ми зараз вантажитись у китайців. Якісь китайські посилочки будемо, напевно, вести. Цікаво, це будуть посилки з Теми чи з Аліекспреса. Ти як думаєш?
Там ще
А, то ще якісь є. Ну, у мене, в принципі, жінка в цьому питанні професіонал. Вона колись на цих посилочках сиділа досить плотно.
Шейнс. Я й працювала на тему.
А, вона працювала точно на складі Тему. Так, отут у нас буде завантаження. Походу, що буде дві палети. Мені лише просто одне цікаво, чи нам їх зможуть завантажити ззаді, чи мені прийдеться відкривати бочину. А, стоп, так тут рампа є, що я туплю? О, це взагалі супер. Коротше, друзі, стаю під рампу, іду вантажитись і запердалім. І спердалім на розладу. Дивіться, що ці китайці поробили.
Ідіот. Коротше, друзі, завантажувались ми на цій фірмі. І я вам скажу, це просто якась не фірма, якась катастрофа. Китайці самі працюють. Заїхав мені тільки що чувак погрузчиком в машину. Машина тупо впала, подушки спустилися, впала на вінду. Єлі тим погрузчиком з тої машини виїхав цей чувак, блін. Ну не виїхав, його навіть витягнули вже. Тільки що мене вже грузили з боку, потім якісь китайці між собою почали битись. І це причому, що це був чувак з чувіхою бився. Коротше, бля, якась не фірма, якась фігня повна. Чесно, не хочу нічого казати проти китайців, бо я не можу людей по деяких людях тільки говорити про цілу націю. Ну тут дивишся по цих людях, вони якісь в натурі трошки не такі. А ми тим часом завантажились і їдемо вже на розвантаження. Маємо сьогодні розвантажитися до 8 години вечора. Їхати нам 350 кілометрів. Друзі, ну що, ми в Парижі. Як бачите, проїжджаємо Париж спокійно, без ніяких пробок. Їдемо зараз по периферіку. На периферіку обмеження 50 км на годину. І ми, в принципі, так і їдемо. Це дуже нас тішить. Зараз виїжджаємо на автостраду, виїжджаємо з Парижу і будемо шукати десь якусь заправку, бо вже лампочка світиться, вже би здалось підзаправитись. Подумав, що вже будемо їхати на німці, що вже там до німців може дотягнемо. Але так як ми їдемо на Францію, їдемо знову туди грузитися. Ну, спочатку розвантажувати цей китайський товар, потім вантажитися знову матрасами, то треба заправитися. Так що якось так. А з цими китайцями це я дотепер, чесно, мене, блін, я в шоці. Але нічого. Може, це так просто співпало, що в них якась така якраз поведінка дебільна була. Ну реально я вже думав, що щось там мені в машині навернулося, бо він заїхав погрузчиком, та машина так впала на вінду, що капець. Що я вже думав, що все, що він вже звідти не вийде і що вже буде якась проблема з машиною. Але слава Богу, все нормально. Проїхали ми вже 2 години, половину зміни. І заїжджаємо на паркінг на 45 хвилин. Да. До речі, не 45 хвилин, а 30, бо 15 хвилин ми відстояли, коли заправлялися. Зробимо паузу 30 хвилин, якраз моя напарниця забацає нам щось пообідати. Пообідаємо і будемо їхати далі. Так, до речі, виглядають французькі паркінги. Французькі паркінги дуже гарні, дуже класні. Але один є великий, великий, величезний прямо мінус, це то, що вони небезпечні. Тут або солярку можуть злити, або тент порізати, або що ще гірше, це залізти до вас в кабіну. Хоча в кабіну вже вроді би останнім часом, вроді би з цим тихо, що ніхто не лазить.
Дивіться, яка парковочка тут, там далі паркінг, тут парковочні місця є. Взагалі класно. Заправка, безкоштовні душі, безкоштовні туалети чистенькі. Коротше, все дуже класно, дуже гарно. Сюди не хочеш?
То давай чим получиш.
Ну так, чим поближче, чим поближче. Моя мадам вже розлінилася. Каже, чим поближче до заправки, щоб було. Щоб далеко не треба було ходити.
Та ще не мадам.
А, не мадам, не мадам, sorry. Знак питання. Знак питання, каже, що треба ставати десь поближче. Що ти, знак питання, нам будеш готувати на обід?
Твою любиму гречку.
Мою любиму гречу?
Салат з буряком.
Що тут взагалі відбувається в цьому холодильнику? Гречка. З м'ясом хоч?
М'ясо.
Гречка буде з м'ясом.
І салат з буряком.
І бурачок. Коротше, друзі, дивіться тему. Все, цей відос завершується. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. А я оце зараз його по шурику змонтую і виставлю. Так що кажи всім арівідерчі.
Всім па-па.
Всім па-па.